Русскіє бояться акул не лише в океані, але ще й на полі бою. Знайомтеся, перший гість нашого нового випуску – розвідувальний Б П Л А «Шарк».
Шарки – нові розвідувальні дрони, розроблені українською компанією Укрспецсистемс після початку повномасштабного вторгнення Росії. Лише за півроку відбулись льотні випробування, і незадовго після цього дрони вже були на фронті. Закупають їх благодійники. Головна задача шарків – виявляти та коригувати вогонь по важливих російських цілях. Основні характеристики дрону заявлені виробником такі: дальність до вісімдесяти кілометрів, висота до трьох тисяч метрів, максимальна швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину.
По застосуванню все теж цікаво. Запускається дрон з катапульти, садять його за допомогою парашута. Шарки здатні коригувати крупнокаліберну артилерію, стійкі до засобів РЕБ та складних погодних умов, сильного вітру, дощу та снігу. А російська техніка, як показує практика, зовсім не стійка, коли за нею довго спостерігає наша акула. Ось що буде, якщо поєднати американські хаймарси та українські шарки. Військові кажуть, складно порівнювати різні комплекси, бо у них різне призначення. Проте можливості шарка як розвіддрона оцінюють дуже високо. Водночас літати на ньому можна лише вдень, тоді як інший український дрон «Лелека» може працювати і вночі. Але про неї детальніше поговоримо іншим разом.
Для кожного комплекса свої задачі. Лелека гарна в одному, шарк в іншому. Шарком ми можемо далі залетіти, там краща камера, ми можемо більше розглядіти, більше роздивитися. В цих реаліях зараз шарк себе краще показує, тому що росіяни добре маскують техніку, і шарк завдяки гарній камері дозволяє це все побачити, все роздивитися.
До слова, безпілотники «Шарк» вже не перший місяць використовують саме для глибинної розвідки і ударам по російських тилах.
Тому ці Б П Л А працюють у парі із далекобійною артилерією, системами «Хаймарс» і авіацією, яка використовує американські плануючі бомби джей ді ей ем, про які я розповідав вам у попередніх випусках, тому раджу зайти і подивитися. Отже, а що там по розвіддронах у русських? А у них є Орлан десять.
Б П Л А «Орлан-десять» – російський багатофункціональний безпілотник. Він призначений для тривалого спостереження за об'єктами у важкодоступній місцевості, зокрема під час проведення пошукових та ремонтних робіт. Дрон може транслювати цілі для ураження всіма бойовими машинами, підключеними до єдиної автоматизованої системи управління військами та зброєю. Апарат обладнаний дванадцятьма камерами високої роздільної здатності, що дає змогу створювати якісні три де-карти. Він використовується для відео та фотозйомки, може працювати як ретранслятор.
І направду, слід визнати, що це доволі потужний апарат. Складність в тому, що Орлан десять, як і кожен інший малогабаритний дрон, важко помітити. Він працює на висоті більше, ніж п'ятсот метрів, тому камерам не вистачає роздільної здатності. А це означає, що це в нього і плюс, і мінус. З одної сторони, вони хочуть, щоб ми його не помітили, тому летять на п'ятсот і вище. З іншої сторони, вони нас не бачать. Та й таке. І це говорить лише про те, що вони вчаться адаптовуватися до наших реалій війни. А ще про це свідчить те, що розвіддрони росіян змогли залетіти аж в район Миргорода та скоригувати вогонь по нашій авіації. Ці печальні кадри облетіли мережу, та сама тема набула резонансу, тому зараз зупинятися на цьому сильно не будемо. Просто хочу нагадати, що наш ворог є потужним і розслаблятися нам занадто рано. Проте не буду сперечатися. Такі відео, як от наступне, дивитися без посмішки просто неможливо. Хе-хе.
Легкая, пиздец, блядь.
Что за плита? Давай посмотрим.
Может, китайцы какая-нибудь.
Да, наверное, кевлар может. Ебать, что там? <laughs> Ни хрена, это что?
<laughs> Дрова с собой отапливать.
Я понял, это от деревянных пуль защищает.
Ну да, я,
<laughs> Деревянными пулями будете или с рогатки.
я думаю, что такое легкое,
Еб твою.
блядь.
Пиздец, надо показать.
Так ось, повертаючись до дронів, представник повітряних сил Ігнат розповів про те, яку тактику стали застосовувати русські, використовуючи їхні дрони.
Ворог застосовує нові тактичні прийоми, запускає Б П Л А без навігації, без сигналу G P S. І вмикається цей сигнал безпосередньо над об'єктом, який ворог планує розвідувати, і завдати туди вже удар іскандером. Таким чином, доводиться теж реагувати на цю ситуацію. До того ж, російські орлани не раз залітали в тил З С У, зокрема на Полтавщині. Це проблема, яку потрібно вирішувати. Зараз шукають інноваційні рішення уже по ворожих розвідувальних дронах, працюють F P V-дронами, працюють зенітними дронами, як їх називають, і працюють доволі успішно.
І це факт. У мене є відео, як наші еф пі вішки знищили російський розвідувальний Б П Л А «Зала», який летів з одеського напрямку.
А ось як русскіє пробують боротися з нашими дронами. Перероблюють патрони від А К, вставляючи в них заряди із картеччю. Ще трохи поглузую з них, з вашого дозволу, панове.
Примерно көрдүгүт. О, биир уктум. Өссө биир угуом манна. Көстөр да сиди. Уктум. Икки буолла. Үсүһүн уктум. Аккуратно буолан, олох алгы алгы. Ута биһи уктум. Аны гынныбыт. Примерно көрдүгүт. О, биир уктум.
Не певен, що це може бути дієвим, але... Ну і нехай. Давайте зробимо висновок з побаченого, русскіє. Якщо не брати до уваги декілька останніх відео, вони переважно усвідомлюють, де та як слід змінити свою тактику, щоб адаптувати її для протистояння нашим силам оборони. Тому не варто занурюватися у теплу ванну та вважати, що у нас зараз все прекрасно, оскільки це не так. Продовжуємо працювати, панове, а головне – донатити на Збройні сили. Бо банальний приклад – дрон «Шарк», з якого ми почали цей випуск, часто закуповується саме волонтерами, а результат у підсумку бачать всі. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!